Що не варто робити під час спілкування з людиною, яка має бойовий досвід. Це аудіоматеріал, друга частина серії про роботу з людьми, що мають бойовий досвід. У попередній частині ми розглянули, чому у людей з бойовим досвідом виникають певні реакції, які можуть відрізнятися від звичних для цивільного середовища. Тут ми розкажемо, яких речей варто уникати журналістам під час спілкування. Тож журналісту не варто примушувати людину з бойовим досвідом до спілкування чи тиснути на неї. Якщо людина не готова до спілкування, це варто поважати. Також не бажано порушувати особисті кордони та без дозволу доторкатися до людини з бойовим досвідом. Дотики без згоди або занадто особисті питання можуть викликати дискомфорт, на який людина може відреагувати досить непередбачувано. Не варто також знецінювати бойовий досвід і вимагати повернутися до норми. Фрази на кшталт «припинити поводитися як на війні» можуть бути болісними і спричинити захисну реакцію. Люди, які щойно повернулися з бойових дій, не можуть автоматично чи за власним бажанням відключити певні бойові реакції. Вони можуть видаватися незвичними для цивільного середовища, але є цілком закономірними наслідками пережитого. Замість того, аби акцентуватися на цих виявах, важливіше зосередитися на підтримці та довірі. Не радять і ініціювати теми, які можуть бути болісними або травматичними для людини з бойовим досвідом. Це може призвести до небажаних емоційних спалахів чи ретравматизації. Будь-які нагадування про травматичну подію можуть викликати збудження та повертати людину у ситуацію травми, також провокувати нав'язливі спогади та зростання тривоги. Не говоріть, ніби ви розумієте, що людині довелося пережити, якщо у вас немає відповідного досвіду. Навіть з найкращими намірами такі слова можуть звучати формально або знецінювати біль. Не давайте оцінку висловлюванням, які здаються вам неетичними або занадто жорсткими. Люди, які пройшли бойові дії, можуть говорити про речі, що суперечать загальноприйнятим у мирному суспільстві уявленням про гуманізм, мораль чи етику. Надмірний гуманізм в умовах бойових дій може бути навіть шкідливим, адже іноді військові перебувають в умовах, коли або ти вбиваєш, або тебе вбивають. Це може знижувати рівень емпатії. В умовах, коли щодня стоїть вибір жити чи вмерти, психіка людини може обмежувати надмірне співпереживання, щоб забезпечити функціональність і збереження себе та побратимів.
Не варто перебивати розповідь співрозмовника зауваженнями, що його слова, на вашу думку, є непослідовними чи нелогічними. В результаті надмірного та тривалого збудження нервової системи діяльність гіпокампа може порушуватися, а отже пам'ять втрачати логічну послідовність. Травматична подія ніби випадає з причинно-наслідкового ланцюга життєвих подій і втручається в життя людини нав'язливими спогадами. Не робіть зауваження на кшталт того, що співрозмовник неправильно сприймає реальність. Після пережитої травми сприйняття події може змінюватися, як і спосіб їхньої інтерпретації. Це не означає, що людина помиляється, її досвід є унікальним і суб'єктивно достовірним. Поважайте цей досвід, навіть якщо ви його не поділяєте. Журналіст не має показово жаліти і казати слова на кшталт «мені вас шкода», які можуть сприйматися як знецінення або натяк на слабкість. Натомість краще висловити вдячність за службу, витримку чи відкритість до розмови. Щира повага значно цінніша за співчуття, що знижує гідність. Дякую, що прослухали цей матеріал. Ми щиро відкриті до зауважень, доповнень і критики, особливо з боку самих військових. Якщо ви маєте інший погляд або бажаєте поділитися власним досвідом, напишіть нам на почту info собачка імі крапка орг крапка юа, яку вказано в описі до аудіоматеріалу. Ми будемо раді почути ваші відгуки. У наступній завершальній частині ми перейдемо до порад, як краще спілкуватися з людьми з бойовим досвідом і до чого варто бути готовим. До зустрічі!